Так, вітаю всіх. І у нас сьогодні, як завжди, фінансовий четвер. І тема сьогоднішнього ефіру е, нагальна, да? Е, тому що я зараз працюю зараз з підприємцями і якраз розбираю, що їм заважає збільшувати дохід і рости. Тому тему я сьогодні назвала топ-помилок, чому підприємці закривають свої бізнеси в перший же рік або не ростуть, а так і ріст, ну такий, трошки-трошки, потрошку йде. Окей? І беріть, будь ласка, свій чай, каву. У нас фінансовий четвер з чаєм, з кавою, і ми сьогодні розберемо якраз це питання. Чого ж та, підприємці не ростуть, або йде дуже повільний ріст, або навпаки закривають прям свої бізнеси в перший рік, рік, два, три і закривають свої бізнеси або змінюють діяльність. Чому? І навела мене на цю тему розмова із підприємицею. Нам розбирали якраз її ситуацію з клієнтом, так? І м, дівчата відкрили свій бізнес, е, мову, да, англійську мову, тобто навчання англійської мови. І ми розбирали, чому ж майже в другий рік вони закрилися. Чому? І я скажу такі топ помилок, які частіше всього зустрічаються підприємців і не дають їм досить сильного росту, ну або взагалі приходиться закриватись. І перша помилка – це невміння управляти фінансами. Що саме? Давайте розкажу прямо приклад. Да? Приклад дівчинки. Дівчинка Софія, вона з подругою зробили школу англійської мови, і ім'я я змінила, да? Школу англійської мови, і що зробили спочатку? Всі вони відкладали на зарплату вчителя, яких найняли, але всі інші гроші тратили повністю на своє особисте життя. Ну, це була така помилка, зараз розкажу моменти. І що вони не робили? Давайте, що не робили? І може ви звернете увагу, може ви це, на це не звертаєте увагу. Вони б сприймали, що ці гроші інші, це те, що їм залишається, але не відкладали на податку. Це добре, що, до речі, відкладали на цих, на викладачів, бо мене зараз розкажу ще другий випадок, який взагалі навіть на викладачів не відкладала дівчинка. Да? Тобто не відкладали на податки, не відкладали на якесь просування, на якусь рекламу. І так вийшло, що всі гроші вони забирали, а потім, коли важливо було далі, далі просуватися, далі е, розказувати про себе, е, на рекламу якісь відкладати гроші, на майбутнє якісь витрати, то грошей не було. Це перший момент. І ще один момент тут же в фінансах. Е, звичайно, коли партнери, давайте прям скажу це як другий момент. Другий момент, якщо це раптом ви в партнерстві збираєтесь робити бізнес. Це так кажеться краще, легше, але Далі почалися розбіжності, де не було ніякого договору затверджено, і були розбіжності, а як розвиватись далі? Да, одна людина хотіла в одну сторону йти, друга в іншу сторону йти, і це, оскільки не було, наприклад, гроші витрати тратити, ну, вкладатися, інша вирішила, для чого вкладатися, і не могли розібратися, тому що не були на старті прописані умови, а як же, якщо ви вдвох хочете робити свою діяльність, то як буде? І, до речі, одна з важливих моментів, коли якщо ви в партнерстві раптом робите свою діяльність, то важливо розписати, а якщо не вийде, і якщо провал, то як ви будете ділити збитки? Хто ніс більше, хто за що відповідає. І це важливий момент, тому що зазвичай прописують тільки тоді, коли, о, якщо буде все добре, да, як будуть прибутки ділитись. А якщо не буде прибутків, то що як? Да, це теж важливий момент, тому дуже другий важливий момент, чому на старті розходяться, якщо, наприклад, разом, то е, не прописали всі основні моменти. І це такий вже момент з бізнес-розстановок, тому що я зараз займаюся бізнес-розстановками, да, на макартах паралельно, ну, в тому числі в своїх програмах. Дуже важливо, коли починають два партнера робити якусь діяльність, щоб не було п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже важливо, щоб один якийсь був старший партнер. Ну, це така підказочка, якщо буде цікаво, то розберемо. І так, перше, то перший був момент, що не розподіляли гроші на особисті, на бізнесові, не виділяли ще бізнесові гроші окремо, не планували наперед затрати, і це зупинило їх бізнес, і в вересні місяці вони завершили та, цю діяльність. І пам'ятаєте, казала, ще один момент розкажу. У мене є зараз клієнтка Катерина, яка, та, вона проживає в Польщі, да, українка, яка прийшла до мене з ситуацією, нічого не розумію, вроді дохід нормальний, але грошей не вистачає. І коли ми розібрали повністю її фінансові потоки, в неї касовий розрив. Да? Напишіть плюси, кому цікаво, що таке взагалі касовий розрив, і важливо вам. І що вийшло? Дивіться, так само це англомовна школа. І, наприклад, люди наперед за місяць, два, три вносять гроші. І гроші ж є на рахунку. Ми, і Катерина, да, виплачувала е, затрату, зарплати працівникам, але так виходило, дивіться, вони вносять наперед, наприклад, вони вносили вже за червень, здається впечатлення, що гроші є, але це ж зарплата ще за травень, і вона повинна йти із тих грошей. І таким чином ми з Катєю вистроїли, я пам'ятаю, вона прийшла з доходом, по-моєму, там сто шістдесят тисяч, а вийшла в двісті дев'яносто через два місяці. Да, такий ріст відбувся. І закрила касовий розрив.
І таким чином дуже важливо було із прибутку наступних періодів закривати касові розриви. Касовий розрив – це коли ми беремо гроші, які належать реально е, наступним періодом, і ми вже зараз їх витрачаємо. Ну, така довга ситуація, касовий розрив, не вистачає грошей. Да? Чого, наче на прибуток на бумазі є, а в реальності грошей немає. А там різні, якщо треба, буде розберемо. Але сам факт, що грошей наче не вистачає. І була ще одна клієнтка, яка приходила на консультацію. Там взагалі ситуація була, тобто там е, школа була е, е, навчальна, да? Там математика, фізика, отакі все навчали. І так вийшло, що так само, наприклад, гроші вну, люди вносять за жовтень, але зарплату ж треба виплатити людям за травень. І тоді, тоді гроші наступних періодів з жовтня тратились на зарплату травня. І так би нічого, вона б не так і поспостерігала. А коли настав травень місяць, і у дітей канікули, і гроші вже за червень люди не вносять аванс, а за травень треба людям виплачувати зарплату. А зарплати немає, тому що всі гроші витрачені на особисті якісь витрати. І до цього от такі до касових розривів часто приводить неуправління своїми фінансами. Так, ми зараз з вами в темі, чому підприємці не не підвищують свій дохід і закривають часто перші, другі роки бізнес або ставлять його на паузу, чому він не дає той прибуток, ради якого він відкривався. І я вам розказую причини. Перша причина – це невміле управління, управління фінансами бізнесу і нерозподіл особистих бізнесових. Далі, другий момент. До речі, поставте плюсик, хто ви там з чаєм, з кавою, хто п'є. В кого теж фінансовий четвер і які питання є з цієї теми, будь ласка, напишіть мені, які питання, я теж зараз відповім, якщо треба, навіть вийду вас, приєднаю в ефір. Далі, другий момент, я сказала, це коли разом починають в партнерстві, бо я історію розказувала про дівчинку, да, яка в партнерстві починала, не враховують всі, всі умови, да, а як ми будемо розходитись, не, не прописують, да, нічого між собою. Третій момент – це, так, третій момент, щось хотіла тут написала вам, ну окей. Так, третій момент, давайте, третій момент – це стратегія. Немає стратегії, немає розуміння, куди я йду, немає далекого бачення, а що я хочу, для чого, куди веде бізнес. Тоді, тому що куди вас куди нас цей бізнес веде, то тоді ми приймаємо саме ті рішення, і фінансові, і нефінансові, які призводять до наступного росту. Тому дуже важливо, дівчата не спланували, не подивились, а куди ми хочемо прийти. Наприклад, зараз я працюю з жінкою, от сьогодні в мене була сесія, ділилася в сторіс і в телеграм-каналі своєму, до, до речі, розкажу, які нюанси ми робили. От вона власниця магазину одягу. І от за ми працювали чотири сесії через бізнес-розстановки, і за чотири сесії за місяць вона відкрила другий відділ магазину, да? Збільшила дохід. Далі вона подиви, ми передивилися, які залишки товарів є, як їх треба продати, що треба зробити. І таким чином, що це допомогло зробити? Прийняти рішення, взяти відділ, зробити розпродаж. Для чого? Тому що ми побачили, а куди ми хочемо прийти, яка місія цього підприємства, що далі вона хоче. А вона хоче розкрити аж три магазина. І коли вона хоче три магазина, то які дії зараз важливо зробити, прямо стратегічні, для того, щоб пішло. І таким чином, да, почали відбуватися зміни. Тобто дуже важливо мати свою стратегію. Багато хто заходить в бізнес, заходять в діяльність і не мають стратегію, не вистраюють стратегію і цим грішать. Напишіть, будь ласка, вже я три пункти сказала. У вас перший, другий чи третій. Да, перший – це невміння управляти грошима, фінансами бізнесу і нерозділений особистий бізнес. Далі, друге – це на початку немає, якщо ви в парі йдете, чіткого розуміння, а як домовлятися між собою. Цьому треба вчитися, да, в партнерстві. Третій момент – це немає стратегії, куди ми йдемо, як ми йдемо і для чого взагалі мені ця компанія. Далі, четвертий момент, да? Отут е, я б хотіла сказати, е, слайди тут не можна, да, не можу зробити, але прям розкажу, я думаю, хто підприємці, експерти, для вас це буде важливо. Дивіться, дуже важливо, є закони бізнесу, є закони систем. І от один із законів є, що м, коли діяльність розвивається, є у вас, можна сказати, чотири таких сфери діяльності, на які звернути увагу. Перша це сфера діяльності – це саме діяльність, можна сказати, виробництво, ремесло, то, що людина робить. Ну, наприклад, дивіться, в мене послуги по управлінню грошима, збільшенню доходу, тобто виробництво це яке? Це саме надання тренінгів, консультацій по цим послугам. Правильно? Тобто виробництво. А якщо це ви масажист, то це саме діяльність, саме послуги по масажу. Якщо ви перукар, то саме послуги перукарні. Тобто, що ви робите, то це, це діяльність. Окей? Це перша частинка. Да? Другий розділ, який обов'язковий, це маркетинг, це просування.
Це вам важливо приділяти увагу на просування і продаж своїх товарів. Тобто, перше – виробництво, друге – маркетинг, просування, продаж, да, такий відділ, можна сказати, для того, щоб знали про вашу послугу. Третій відділ обов'язковий – це адміністрування. Це, наприклад, це запис клієнтів, це облік, фінансова яка частина, тобто три обов'язкових такі відділи. І четверте, це вже не відділ, да, а такий четверте – це сам власник. Тобто власник е, обов'язково е, повинен вистроїти цілі, стратегії, плани. Тобто чотири є сфери, які важливі. Виробництво, ну, послуг, там, товарів, маркетинг, продаж, да, друге, третє – адміністрування і четверте, я б сказала, це відділ стратегії, бачення, а це власник, це цілі власника. І дуже важливо, якщо ви зараз, ми говоримо про тих початківців, які починають і або не розвивають свій бізнес, не збільшують дохід, стопоряться і навіть іноді закривають свій бізнес. Та? Чому? Тому що це людина зазвичай одна, працює на себе спочатку і не звертає увагу, що обов'язково важливо приділяти увагу всім чотирьом цим сферам. Тобто, якщо ви будете тільки надавати послуги, а не просуватись, ніхто не буде про вас знати. Якщо ви не будете уділяти увагу адмініструванню, тобто вистроєнні запис на сесії, фінансовому підрахункам, то е, будуть моменти в адмініструванні, і вони будуть зупиняти. І дуже важлива частина – це ви як власник, власник своєї діяльності, навіть ви, якщо ви одна чи один в своєму справі. Ваша задача ставити цілі, плани, стратегії, розуміти, як ви куди йдете. Напишіть, будь ласка, плюсики, якщо вам корисно було, і щоб я бачила, що ви слухаєте, і якщо є питання, пишіть. Пишіть, якщо питання, беріть чай, каву. Так, тобто ці чотири, і це був четвертий момент, який зупиняє початківців, зупиняє часто експертів і не дає їм ріст. І так, дякую, дуже корисно, Юля, дякую. І п'ятий момент – це те, що є такі, можна сказати, закони бізнесу, закони грошей. І коли ми враховуємо ці закони бізнесу грошей, то бізнес починає реально працювати. Якраз вчора стартувала моя програма Раїса, да, дякую, о, Раїса, якраз Юля, учасниці програми, тому да, дякую, дякую. І, Раїса, напишіть, чи було корисно вам вчора, да, що ми вчора зібрались. І є такі закони. Вчора ми розбирали закони роду і закони бізнесу, правила, да, принципи, як влаштований бізнес. І досить часто підприємці не розуміють і не знають ці закони. Наприклад, якщо ми в один із законів грошей візьмемо, то гроші приходять завжди на наші потреби, не просто на бажання, на наші потреби. І коли ми розуміємо наші потреби як особистості, то ми тоді починаємо їх справді вистраювати, планувати свій бюджет, і завдяки цьому вистраємо бюджет діяльності. Було дуже корисно, цікаво, дуже дякую, Раїса. Бюджет діяльності вистраємо. Розумієте, це один із законів грошей, який до чого приводить? Що гроші – це не ціль, а це інструмент для реалізації ваших цілей. Пам'ятаєте, я казала, якщо у вас є стратегія, якщо ви розумієте, куди ви йдете, для чого, то тоді гроші не можуть не приходити для того, щоб ви реалізували свої цілі. І це ми от якраз на програмі розбираємо. До речі, кому цікаво, на програмі в мене ще є одне місце, де ви можете приєднатися. Ми почали вже вчора і два місяці будемо рухатись для збільшення доходів, вистраювання, вистраювання системи, збільшення доходів і вистраювання фундаменту саме діяльності, так, щоб він довго і стандартно, стабільно, да, працював і збільшив дохід. От, і це один із законів грошей. Да? І, наприклад, а один з законів бізнесу, я думаю, який же вам такий сказати, що просто, бо це важливо розібратися. Один я вам уже сказала, що обов'язково, угу, зараз скажу, дуже важливий момент, да, це можна сказати такий п'ятий, що заважає якраз підприємцям рости. О, якщо, наприклад, ви рік, два, три не ростете в об'ємі, фінансах, а більш-менш так і залишаєтесь, що частіше всього у вас є функціональне порушення. Яке? Зараз скажу. Є такий метод бізнес-розстановки на картах, який чітко, якраз я з яким я зараз частково і з ним теж в тому числі працюю, який по, допомагає побачити точечно, які е, проблеми є у бізнесу. І от я вам скажу, дивіться, бувають нюанси, які між власником і бізнесом. Так, бізнес – це окрема одиниця. Між бізнесом і співробітниками, між відділами, які є в бізнесі, між бізнесом і клієнтами. І от найперше порушення, яке виникає між вами, як власником вашої діяльності, та навіть якщо ви один, і вашим, вашою діяльністю або бізнесом, або організацією, навіть якщо ви один, це окрема єдиниця, ви як власник і ви як ваш бізнес. І дуже часто це перше порушення, коли власник при створенні бізнесу накладає якісь очікування на бізнес, тобто переносить свій особистісний контекст на бізнес. Наприклад, колись він відкрив бізнес для того, щоб доказати мамі, що він зможе. І так само бізнес для цього відкрився, він допомагає йому доказувати, а грошей немає. Або відкрив бізнес для того, щоб закрити борги. Борги закриті, але бізнес далі не росте. Або відкрив бізнес для того, щоб е, виживати, да, хватило на самі необхідні потреби. Відкрив, на самі необхідні потреби, потреби хватає, а бізнес не росте.
А які ж справжні цілі повинні бути при відкритті вашої діяльності, ми якраз розбираємо на моїй програмі. Кому цікаво, пишіть в директ, ми з вами проведемо маленьку консультацію, там п'ятнадцятихвилинну, і якщо вам цікаво буде, я запрошу вас на програму. Тому сьогодні я поділилась п'яти моментами, помилками, які заважають підприємцям рости, збільшуватись і часто приводять навіть для закриття бізнесу. Колись відкрила бізнес як хобі. От воно як хобі, і Юлія, да, я думаю, працювала. А доходу там максимального не було, бо не було такої цілі. Кому цікаво глибоко розібрати свій бізнес, свою діяльність, і особливо, якщо ви навіть одна зараз ще на себе працюєте, це вообще взагалі круто. У нас є одна дівчинка, яка заснувала бухгалтерський бізнес і прийшла зразу до мене для того, щоб вистроїти його вже вірними такими вірними законами. Або у нас є Інеса в минулих відео, ми один із четвергів розбирали з нею сесію, і вона якраз прийшла до мене на, на програму для того, щоб чітко зразу відкрити бізнес. Е, хотіла вже, але коли на програмі вистроїла дуже чітко по законам, вистроїла свій бізнес і зараз відкриває вже його так, що він зразу давав дохід, врахувавши всі нюанси і всі якісь факапи, які могли бути. Тому так. Тому, кому цікаво, по-перше, я вам рада була поділитись, напишіть один із п'яти, який вам самий важливий був. Да, ми з вами проговорили про п'ять. І що вам було взагалі цікаво, корисно, напишіть. І які є питання теж, якщо є, задавайте. А кому цікаво прям вистроїти свій бізнес, запрошую вас на консультацію двадцятихвилинну, якщо, тільки якщо вам цікаво справді вже зараз почати і на, за два місяці збільшити дохід і вистроїти свій бізнес по законам бізнесу і грошей. І застосовуйте ці п'ять моментів, передивіться, будь ласка, які з помилок ви, може, робите, і змінюйте, змінюйте, ви можете вистроїти, тому що підприємці, експерти – це така сила, які зможуть саме допомогти і собі, і Україні рухатись і йти вперед. І сьогодні у нас такий був двадцятихвилинний коротенький ефір. Я поділилась. Напишіть, будь ласка, хто слухає в запис в коментарях, чим же вам було корисно, що ви для себе берете, яку помилку, якщо ви робили чи робите. І задавайте питання, задавайте питання для того, щоб я відповіла. І хочу вам сказати, що наступний четвер у мене якраз подія і в сонячному Провансі будемо провадити ретрит для жінок «Берегиня». Якщо цікаво, то пишіть мені. І не буде в четвер зустрічі, да, тому що в мене якраз буде наш ретрит. Дякую, дякую, дякую. Раїса, дуже дякую за сердечки. Всім пока-пока.